Зробити наступний крок на твоєму шляху. Я більше не буду воїном дракона. Ти станеш духовним лідером долини миру. Внутрішній спокій. Внутрішній спокій. Ну ти зкат пішов назад. Напхати щоки. Печений окунь, локшина на стофу. Щось у мене нічого не виходить. Mm -hmm. <плес> Коли я заволодію кунг-фу всіх найкращих поганців, ніхто не посміє сумніватися у моїй могутності. І навіть великий воїн дракона. Хто кажеш? Наймогутніша чаклунка перевтілювачка. Сама Хамелеонка. І Як мені знайти цю саму хамелеонку? Я відведу тебе до неї на поріг. У неї ціла армія. Доведеться нам зібрати власну. Що це за місце? Найкращі шахраї і бандюки живуть тут. Тебе оголошено в розшук. Хтось тут здивований. Тебе це дивує. Дітки обережніше із феєрверками. <плес> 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 від феєрверків в нас метеликів животика. Нащо нам це здалося? Ми можемо здолати Хамелеонку. Усі разом. Я воїн дракона. Це моя сутність. Скедру. Не духовний лідер, чого ти найбільше хочеш. Цей коржик тебе Ай! обрано для чогось більшого, ніж те, чим ти є зараз. Як ми це зробимо? Швидко й безболісно? Або боляче і повільно. Боляче й повільно. Тобі настав кінець, хамелеонко. Ми з тобою дуже схожі. Скатуш! Не заважай, я надеру свій зад. <плес> <плес>